Добрий день, everybody, з вами, як і завжди, Коржан Андрій. І сьогодні ми на сервері MineUkrFriends другий сезон. Тому сьогодні мій день народження. Тому поставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а ми розпочинаємо. І коротше, я буду говорити про цей сервер MineUkrFriends другий сезон, бо я його створив їх, тому що перший сезон переніс в інший світ, Атернос, я не зможу це повернути, тому я маю створити другий сезон MineUkrFriends. Це друга частина сезону. Коротше, сьогодні мій день народження, 28 серпня, тому що я народився в Україні. Так, і ми зробили проєкти тут, на цьому сервері. Так, це мій перший дім, але це мій дім. Коротше, це мій дім, тому що воно завжди буде моїм. Так. Я зробив магазин селян, щоб дати смарагду і повернути смарагду. Я так розумію. Коротше, я заспавнив голема, щоб він тут був на моєму сервері. Ось тут руди, які я поставив, щоб гравці зайшли та здобули золото, діаманти, смарагди та кварц з незериту. І я збудував цю будку пса патрона, тому я назвав Вовка Пес Патрон, тому що це із мультику. Це, коротше. І так, я ще й поставив тут смарагди, діаманти, золото і кварц з незеру. А я зробив це, щоб добути камінь. Так, слиток. Коротше, я зробив портал в Енд, щоб вбивати Ендер Дракона. Перемогти. А це я незер портал переробив їх в вигляді кріпера.
Добрий день, everybody.
А я покажу дім Ментрі. Тому я зараз
Слава Україні! Добрий день, everybody.
І так, коротше, це його дім Ментріва. Він просто ютубер. Але він створив сервер MineUkrKill. Але, на жаль, він не працює. Тому. Коротше, буду говорити про сервер MineLava Kill. Це якась анархія. Я не люблю цю анархію, але можу Але коротше, чи буду я створити новий сервер, і це Empire Ukrcraft.
Слава Україні!
Це буде мій новий сервер, ексклюзив на Терносі.
Добрий день, everybody.
Так. І йдемо вже добратись назад. Коротше, я ті руди поставив їх у шахту, щоб вони знайшли діаманти, смарагди, золота. Так. А я в Незері поставив кварц. Коротше, я тут поставив це і спавнив щасливого гаста, щоб він тут був на моєму сервері. Але просто він моб, тому що Моджанг зробив так, щоб щасливий гаст був. А ви знаєте, який моб кращий по гасту? Звичайний гаст чи щасливий гаст? Напишіть у коментарях, чи вам подобається, чи ні.
Всім оркам пиздець.
Так, я тут піду перекусувати, бо щось там зникнуло. Так.
Слава Україні!
Коротше, я покажу вам мости. То я собі побудував. Так. А ось я його запрошував, щоб він побудував дім MySty 1, 2, 3, 4. Але <clears throat> коли він під час стрім по PUBG. Але коротше, я не буду знімати PUBG, тому що воно мені не дуже подобається та гра. Тому так, вбиваю корову, щоб зробити з нього стейк. Так, нам треба би курку, але спочатку вбиваємо свиней. І ще там одна корова. Але хоча Ментрі запрошує мене на якийсь світ чи на сервер, я не знаю, коротше. Я маю записувати. О, а там курчата. Ой. Коротше, я буду показати вам город, який я тут зробив, а Ментрі сюди зробив город. А Ментрі посадив. А там він зробив борт. Сет спавну про запрошення на сервер MineUkrFriends другий сезон.
Сезон другий. І так. Так. До нас Ментрі приєднався на мій сервер. І так, коротше, Ментрі посадив тут якесь черешні. Так. Я тут, коротше, кажу, що Ментрі посадив черешні дерево, а це черешні листя, а я собі соняшник запису. Я не знаю, що робити, але, коротше, я переробив цей фонтан, бо тому що ця земля заважає. Тому я їх переробив. Ментрі заспавнив щасливого гаста собі. А я з таким шоломом вдягав йому. Щасливому гасту я одягав такий інший шолом, синій. А Ментрі вдягнув щасливому гасту блакитний. Тобто Ментрі вдягнув щасливому гасту блакитний шолом. Коротше, я поставив сюди човни, щоб поплавати аж до порталу і назад додому. І ще тут багато ресурсів в мене. В мене тут. І в мене тут. Для зброї. Але потрібно поставити ще один, але треба це на творчому режимі, бо я на виживання це не зможу. Коротше, я піду поставити сюди м'ясо свинину. Так, приготовимо курку і пір'я. Ой. Поставлю сюди стейк і шкіру. З корови. Коров'яча шкіра. Коротше, я тут поставив цю музикальний блок і цей ящик шалкера. А це тацький верстак. Ось можна це робити. А тут стіл зачарування, якби зачарувати броню, зброю, та ще не просто. А ось це можна переробляти назву і зачарувати її. А це ковальський стіл. А якщо ви переробити з діамантового на незеритовий, Так. Ну що ж, це було відео про мій сервер, другий сезон, сервер MineUkrFriends. Тому поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення.